Сьогодні, в День медика, мені хочеться привітати зі святом медика всіх медиків, всіх, хто присвятив своє життя медицині, хто розумів, що в свої руки він береться за людське життя, за порятунок людських життів. І дуже хочеться, щоб нігде, ніколи жоден медик не схибив. Нехай Господь керує всім, що ви робите задля того, щоб рятувати людське життя, надавати всю необхідну допомогу. А ще хочеться дуже привітати з Днем медика всіх фронтових янголів, всіх медиків, які змінили довгі просторі коридори, білі халати і тапочки на окопи, на бліндажі, на камуфляж та берці. Низький уклін кожному медику, який вирішив, що в даний час, в страшний час, його місце саме на фронті, рятувати наших дорогих захисників і захисниць, кого торкнулась ворожа зброя. Тому всім фронтовим медикам присвячується. В халати білі медики вдягались, та в камуфляж вдягнулись в бліндажах. Зробили це і ні миті не вагались, і бачать пекло у житті, не в снах. Життя рятують вже вони на фронті, навколішки під обстріли орди, не бачать сонця там на горизонті, радіють кожній крапельці води. Недовгі коридори і палати, але окопи й сховища страшні, доводиться їм там оперувати. Стерильність всюди вже лишень ві сні, але життя готові рятувати під обстріли й жахливий градопад. Це дорого їм може коштувати. Постійні залпи з вражих канонад. Це янголи на фронті для військових, надія і рятунок для усіх, що не живуть у мріях кольорових, і постріли скрізь чують, а не сміх.
Нехай Господь їх там оберігає, бере пречиста всіх їх під покров, живими у домівки повертає, щоб не лилась на фронті наша кров. Низький уклін, дорогі медики, будьте всі бережені Господом, і нехай завжди Господь керує вашими діями, коли ви беретесь рятувати людське життя чи надавати будь-яку допомогу. І самих нехай Господь оберігає на кожному кроці, кожну долю секунди.